Вносять щомісячно оплату за фінансування і можуть це робити до періоду введення будинку в експлуатацію. Цей будинок у нас планується до введення в експлуатацію через вісімнадцять місяців. Сьогодні на майданчику вже початі роботи. З планом е, квартир можна ознайомитися в банку, нашому партнері програми. На сайті міської ради є, ось воно презентовано. Тому я думаю, що ми, ви вже це все знаєте і зважено підійшли до цього питання і знаєте всі умови, і на умови погоджуєтесь. Тому, будь ласка, в категорії молоді сім'ї та одинокі молоді громадяни Бузіновський Юрій Олегович. Це перше жеребкування, тут будуть всі однокімнатні квартири.
Підходьте, будь ласка, називайте номер квартири.
Називаєте номер і...
Номер сто двадцять один.
Мешканка реєструє.
Нісіна Юлія Євгенівна.